Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Вся Росія сьогодні горіла. Ніч із 26 на 27 жовтня стала найтемнішою для Росії з початку повномасштабної війни. За одну ніч вибухи сколихнули щонайменше 6 регіонів, зокрема Самару, Рязань, Пензу, Тамбов, Краснодарський край і Орловщину. Російські джерела зазвичай скупі на визнання втрат. Цього разу не встигли редагувати стрічку. Гучно, дуже гучно горить небо. Саме такими повідомленнями наповнились телеграм-канали. Це була наймасштабніша атака БПЛА за всю війну. За попередніми даними, понад 250 дронів різного типу від FPV до ударних реактивних накрили об'єкти військово-промислового комплексу, аеродроми, логістичні вузли і паливну інфраструктуру. Удар по Самарі один з найпотужніших. За даними місцевих ЗМІ, пожежа охопила одразу два об'єкти – нафтопереробний завод і виробничий цех заводу «Електроприлад», який виготовляв систему управління для ППО. На момент вибуху в цеху перебувало понад 80 працівників. За неофіційними даними, загинуло щонайменше 40 осіб, ще десятки поранені. Вибухова хвиля вибила шибки в радіусі 2 кілометрів. У Рязані був атакований радіозавод, що працював над засобами зв'язку для російської армії. Пожежа тривала понад 5 годин. Гасіння ускладнювалось відсутністю тиску в водогоні. Вогонь перекинувся на прилеглий логістичний склад Міноборони. Там детонували боєприпаси. За попередніми підрахунками знищено майже 15 вантажівок з БК. Пенза ще один ударний напрям. Пошкоджено щонайменше 3 цехи ВПК, що належали оборонній корпорації, а також склади з дизельним паливом. Ситуація ускладнилась вибухом резервуару з хімікатами. В місто надійшов наказ не відкривати вікна. Евакуйовано понад 400 осіб з прилеглих будинків, але кульмінація Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край. Саме звідси РФ систематично запускає шахеди на південь України. Цієї ночі аеродром атакували щонайменше 30 БПЛА, з яких 16 проникли вглиб території бази. Вибухи почались в 2:17 і тривали до 4 ранку. Джерела повідомляють про знищення ангарів з пусковими установками і складів із БПЛА. Супутникові знімки NASA Firms, що фіксують теплові аномалії, показують величезний спектр пожеж саме на території авіабази. Десятки теплових точок з аномально високими значеннями. Горіло все на фоні масштабного удару паніки в Кремлі. Патрушев скликав нічну нараду Радбезу. Проте, як пишуть джерела, пропозиція знову застосувати ядерне стримування була заблокована генералами. Навіть найрадикальніші силовики зрозуміли, система розсипається, її немає чим стримувати. ФСБ визнала, диверсії підтримуються внутрішнім елементом, колишніми вагнерівцями. Вони нібито здійснили наведення по Пензі та Самарі. На території Приморсько-Ахтарська зафіксували втечу частини охорони за кілька годин до вибухів. Це внутрішній саботаж. Мобілізовані у шоці. Чати Z-мобілізації забиті скріншотами і відео пожеж. Паніка серед родин, де наші вчора був на службі, тепер зв'язку немає. Кремль офіційно мовчить, пропаганда показує лише архівні кадри. Залужний лаконічний, це не кінець, це тільки початок. Українська армія, за його словами, вміє діяти на відстані, точно без втрат. Такі операції – нова норма. Коротка аналітика, нічна атака найпотужніша в історії війни. Географія, глибина і точність враження безпрецедентні. Ключові об'єкти ВПК РФ знищено. Заводи, радіозв'язок, склади, аеродроми виведені з ладу. Внутрішній саботаж підтверджено. Частина диверсії справа рук росіян. Патрушев втрачає контроль.
Його рішення блокуються навіть генералами. Україна в стратегічній перевазі. Війна переходить у фазу, де ворог захищається на власній території. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.